У лікарню через цькування на Херсонщині 11-річна учениця твердить, що її побили однокласниці під час гри в футбол і конфлікти в школі в неї постійно. Вчителі запевняють, що це не булінг, а звичайні дитячі розбірки непосидючих п'ятикласників. Але мати дівчинки, щоб припинити переслідування дитини, вже звернулась до правоохоронців. Про шкільний конфлікт Олена Ваніна.
У лікарні 11-річна Оля опинилася після уроку фізкультури. Каже, однокласниці з протилежної команди вдарили її по нозі так, що тріснула гомілкова кістка.
Грали в футбол. Я гол відбила їхній, а вони на мене сказали: "Ах ти зараза", і почали мене бити. Вони били мене ногами по ногам сильно.
Софія – одна з тих, на кого поскаржилася потерпіла. Дівчинка запевняє, Олю навмисно ніхто не бив, просто хотіли її зупинити.
Оля забрала м'ячик у Насті, і Настя за нею побігла, потягнула за капюшон, і Оля впала.
А по нозі Олю хтось бив?
Ні, я цього не бачила.
Проте вчителька фізкультури не надала цьому значення і нічого кримінального у цьому випадку не бачить.
Там за мячом борьба шла, за мяч. Оля бежала за мячом, Настя догоняла, хотела тоже забрать мяч. И в эмоциях она, ну, ударила по ноге. Но это игра.
Замість швидкої до школи викликали батьків. Мама Олі каже, донька не хоче ходити до школи, бо скаржиться, що її там ображають. 2 місяці тому з уроків дитина прийшла з вивихнутою рукою. Тепер нова травма.
Отак от то рука вишиблена, то нога поломата. Просто за ними ілі не дивляться, ілі халатно якось, я не знаю. У мене там ще діти, мені ж там ще дітей, у мене четверо дітей в школу ходить.
Мої всі однокласники за мною якось не спілкуються. Вони постійно, коли їм щось не нравиться, щось я сижу просто. І вони мене то відволікають від уроків, то б'ють.
Проте у школі стверджують, цькування немає. Просто клас недружний, діти часто сваряться і б'ються. А те, що трапилося на уроці фізкультури, вважають нещасним випадком.
Є пояснення не тільки від тої дівчинки, яка штовхнула, а від її однокласників. Це писали ті, хто бачив, як відбувалося. Вони ніхто не написали, що це її били.
Директора школи підтримують і батьки Оліних однокласників.
Це не був булінг. Вони дружать, вони в музичну школу разом ходять. Зараз у них такий вік, що вони десь один одного шарпають. Всі підлітки так себе ведуть зараз в школі.
Проте в управлінні юстиції, куди звернулась мама Олі, вважають, така поведінка підлітків ненормальна. Торік в області було з півсотні скарг на цькування. В 10 випадках діти отримали травми. Тож закликають батьків не соромитись і при таких скаргах дитини одразу дзвонити на гарячу лінію.
Ми допоможемо або через управління освіти, або через співпрацю з психологами. Це не коштує коштів. Важливо цю проблему піднімати якомога раніше для того, щоб цих наслідків тяжких не наставало.
У поліції почали слідство. Кажуть, якщо раніше у таких випадках покарання отримували тільки батьки неповнолітніх кривдників, після того, як запрацював закон про протидію булінгу, штрафуватимуть і керівництво шкіл, які допустили цькування у своєму закладі. Потерпіла ж дівчинка найближчі 3 тижні пробуде вдома на лікарняному. В іншу школу переводити її не планують, адже це єдиний заклад у селі. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, ТСН 1+1.